Коли дізнаються, що я служив в поліції, іноді запитують, що ти сюди прийшов, воно тобі треба було. Проходив службу в ем ве ес, в міліції, потім в поліції, на посаді заступник начальника районного відділу, в званні підполковник поліції. Балаклійський районний відділ Харківської області. Прикордонником став я сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Коли я повернувся до Балаклії після деокупації, розбиті домівки, вигоріли квартири. Всі знайомі, які були при окупа-, ну, в окупованому Балаклії, коли знаходилися, мені здалися неймовірно постаріли. Ну, в райвідділ заходив, дивився, як розбили його там, приміщення ізолятора тимчасового тримання, там була як тюрма. Закривали туди людей. Там була катівня. Рідна, рідний дім мій був розграблений, залізли туди орки, витягнули все, що можна було. Надо служити, значить надо. Будемо служити, скільки потрібно. Коли пішов на пенсію і після цього повернувся на службу в прикордонні війська, набагато відчувши себе, мабуть, молодшим, тому що для старості і хандри часу не вистачає. Тут треба бігати, реагувати швидко на всі зміни ситуації, які є. Тому відчуваю себе потрібним і від цього життєвий тонус повишається і чувствую себе ніби молодшим.